Всім привіт! Сьогодні відео на українській мові. Це Хофбург. І саме з цього балкону Гітлер в 1938 році проголосив аншлюс Австрії. Хофбург – це зимова резиденція Габсбургів в Відні. Можна навіть сказати, що це місто в місті. Площа 240 тисяч квадратних метрів. Палац має 18 крил, 19 внутрішніх дворів і 2600 приміщень. Але як же Хофбург став таким великим? Вся справа в тому, що у Габсбургів в протоколі родинному була така особливість. Наступник не може жити в покоях і палаці свого попередника. Тобто, якщо син наступник престолу, то він не може жити в палаці свого батька. Він повинен побудувати свій. Ось так Хофбург і ставав все більший і більший.
Ребят, очень впечатляюще, просто потрясающе. Прямо-таки невероятно.
Габсбурги мешкали в Хофбургу 5 сторіч з 15 по початок 20 сторіччя. А на даний момент в частині Хофбургу діюча резиденція президента Австрії. Відвідати її, звісно ж, не можна. Хоча мені дуже хотілося б відвідати резиденцію президента, але я можу зрозуміти президента, чому він туди не пускає відвідувачів. Ну, можете собі уявити, президент в капцях виходить з ванної кімнати, і тут я. Ну, йому, м'яко кажучи, буде некомфортно. Якщо королева Англії – це Букінгемський палац, президент Сполучених Штатів Америки – це Білий дом, то президент Австрії – це Хофбург. До речі, в цьому ж комплексі працює також і канцлер Австрії. Взагалі-то дуже зручно для комунікації. Висунув голову в вікно, покричав в вікно напроти і докричався до президента, щоб щось спитати. Супер! Перед вами зараз готична капела, яка була вбудована в стіни палацу в 15 сторіччі. Всередині вона дуже невеликих розмірів, розрахована тільки на родину Габсбургів та їх близьких. Двори цього палацу з'єднані арками. За однією з таких арок ми знайшли цей старовинний костел.
А також тут знаходиться старовинна бібліотека на 2,5 мільйони книжок. Крім того, в комплексі є іспанська школа верхової їзди, де можна подивитися кінний балет, і павільйон з тропічними метеликами. Вчені історики кажуть, що по Хофбургу можна вивчати історію архітектури Австрії. І не тільки архітектури. Бо кожен дворик відрізняється від попереднього і розповідає про вподобання свого господаря, члена королівської родини. А це скляний павільйон з метеликами. Я його відвідав, коли був у Відні минулий раз. Щойно, коли ми озвучували відео, просто перед нами, в 10 метрах від центрального входу в палац, люди грали в волейбол. Напевно, Габсбурги б цього не винесли. Можете собі уявити, що б з ними сталося, якщо б м'яч потрапив у вікно. Але зараз інші часи і правила змінилися. Зараз туристи можуть потрапляти м'ячем у вікно стільки, скільки захочуть, бо вони приносять в бюджет більше грошей, ніж всі завоювання Габсбургів за часи їх династії. Якщо що, я це взяв просто зі стелі і нічого не рахував. Але, як казав Максим Лавров з серіалу «Кухня», шейкери – це наше барменське все. Але перед палацом є пруд, парк і качки. І це точно факт. Відвідати рекомендую, я все це оббіг за 6 хвилин, а ви пройдіть, не кваплячись. До побачення!